Благородна джинса, так би мовити, це я так називаю цю річ. Тобто, звичайно, літературна тема – це не політична, не бізнесова, не економічна, але разом з тим є, знаходяться в силу того, що газета поступово набирає ваги і авторитету, знаходяться бажаючі, скажімо так, які за канонами, ну, не витягують на рівень газети, але вони хочуть надрукуватися, просяться, і в такому разі я використовую такий прийомчик, скажімо так, платні послуги, будь ласка, хочете надрукуватися, платіть. Хоча це не афішується, не експлуатується, я цим не користуюся відкрито, тобто не закликаю сторінок газети, друкуйтеся, графомани, приходьте за гроші друкуватися. Хоча це може, може бути використовуватися, але з третього боку це неминуче буде впливати на рівень газети, і з цим теж треба рахуватися. Тут потрібно враховувати якийсь баланс.